Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами варити кукурудзу. Сьогодні був на ринку, ну і не витримав, щоб не взяти такої кукурузки. Коротше, я вам покажу самий простий, самий обичний спосіб, як варити кукурузу. Я б сказав, даже ретро спосіб. Ну, так як варили наші батьки, наші бабушки, дедушки, коротше. Ну, на початок самий ми беремо, оббираємо нашу кукурузку. І оцього волосся бажано в сторону відкладати. Але так як виходить, кукуруза у нас куплена, вона вже почти зверху волосся це почищене. Тому якщо буде волосся, відложуємо в сторону. І якщо не буде, тоді будемо по-другому робити. Все. Пообираю, далі покажу. Так, і останній качанчик. Я брав небагато, я взяв тільки 5 качанчиків, мені вистачить, щоб з дружиною повечеряти. Так. Це ми відриваємо. І все. Деякі качани не влазили, ми їх поділили на двоє. Так, тепер це все ми заливаємо водою холодною і ставимо на плиту. Треба заляти так, щоб воно повністю покрилося водою. Так. Ми його зразу трошки посолимо. Солимо небагато, чуть-чуть. Десь чайна ложка на літр води. І далі оце волосся, що лишилося, ми миємо. Так, у нас волосся мало, ми ще візьмемо таких пару листочків кукурузи, миємо і покриваємо зверху. Ось таким образом.
У нас, бачите, волосся мало. Тому ми візьмемо і трошки такого ось цим лушпинням прикриємо. Ось таким чином. І накриваємо кришкою. І варимо десь минут 15-20. Якщо кукуруза дуже стара, не сочна, то минут 30. Так, наша кукурузка кипить повним ходом. Ну і так треба, щоб десь минут воно 20 покипіло. Ну тоже, смотря яка кукуруза. Якщо кукуруза м'ягенька, сочна була, тоді десь минут 15-20. Якщо кукуруза вже не сочна, така тверденька, то десь півчаса добрих. Все, варимо. Звариться, покажу. Так, наша кукурузка вже вариться 20 минут. Будемо провірати її. Ми беремо вилку. Ну і беремо любу кукурузку і дивимося. Якщо воно легенько проколюється, м'яко, значить, наша кукурузка вже готова. Ну і все, виключаємо. Так, все, наша кукурузка зварилася. Ну, як ви бачите, вийшла така красота. Жовтенька, красивенька, дуже запашна і дуже-дуже-дуже вкусна. Я ж кажу, самий простий і обичний спосіб. Ну, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь. Кому що не так, пишіть. Всім пока.